П'ять загублених машин геніїв. Уявіть собі світ, де замість локомотивів по рейках ковзають електромагнітні платформи, де дирижаблі самі змінюють курс без пілотів, а турбіни без крильчатки живлять цілі міста. Це не фантастика, це реальні проекти інженерів кінця 19-го, початку 20-го століття. Частина з них зникла без сліду, частину знищили навмисно, а одна з цих машин ніколи не існувала, принаймні офіційно. Спробуйте вгадати, яка. Електромагнітна платформа Ферраріса. 1885 рік. Турин, Італія. У майстерні при технічному інституті майже нечутно дзищить генератор. По рейках, викладених мідними плитами, повільно рухається дивна платформа. Вона не котиться й не гуде, як паровоз, вона ковзає плавно, майже безшумно, наче її щось штовхає невидимою силою. Це був прототип електромагнітного транспорту, створений фізиком Галілео Феррарісом, який відкрив явище обертального магнітного поля. Його машина не мала жодних гвинтів чи моторів. Замість цього платформа трималась над рейками за допомогою взаємодії електромагнітів, встановлених на дні апарата. Вмикаючи струм, Ферраріс змушував магнітне поле штовхати апарат уперед. Без тертя, без диму, без пари. Винахідник вірив, що це транспорт майбутнього – екологічний, безшумний, економний. У 1889 році він продемонстрував пристрій на виставці в Турині, але публіка нічого не зрозуміла. Рух без видимих коліс і двигунів здався дивним і навіть підозрілим. А інвестори тоді вкладали гроші у паровози, а не в магнітні фантазії. Проект швидко забули. В архівах залишилася лише коротка згадка в технічному журналі. Система нестабільна, не рекомендована до використання. Сам пристрій або знищили, або розібрали. Ферраріс фактично створив першу у світі транспортну платформу на магнітній тязі за сотню років до сучасних поїздів, що літають над рейками. Але світ тоді не був готовий ні до цієї ідеї, ні до нього самого. Автоматичний дирижабль Давіда Шварца. Грудень 1897 року. Берлін. Над зимовим полігоном підіймається незвичний літальний апарат – алюмінієвий дирижабль, блискучий, як риб'яча луска. Він важчий за повітря, має жорсткий металевий корпус, перший у світі такого типу. Цей дирижабль створив Давід Шварц, інженер з Хорватії. Його головна ідея – відмовитись від вразливих повітряних куль і зробити керований апарат, який не гнеться, не рветься і здатен літати в складних умовах. Але ще цікавіше, всередині було встановлено механічну систему стабілізації. Спеціальні маятники автоматично утримували курс, згладжуючи коливання. Тобто дирижабль сам коригував політ без втручання людини.
Це був фактично перший автопілот у 1897 році. Під час випробування апарат піднявся на висоту понад 400 метрів, але раптово почав втрачати газ. Через несправність у клапанах дирижабль втратив висоту і розбився. Сам Шварц цього не побачив. Він помер за кілька днів до польоту, не доживши до випробувань. Його вдова передала креслення графу Цепеліну. Той доопрацював ідею, і вже за кілька років його цепеліни літали над Європою, відкриваючи нову епоху повітроплавання. Сьогодні ім'я Шварца практично забуте. Але без нього не було б ні жорстких дирижаблів, ні польотів на далекій відстані в небі до Першої світової. Його апарат зник, але залишив тінь, з якої виросла велика історія. Турбіна Тесли без крильчатки. 1906 рік. Нью-Йорк. На столі в лабораторії Тесли обертається металева шайба. Вона обертається не через гвинти, не через поршні і не завдяки пару. Цей пристрій не має звичних обертових лопатей. Його двигун – це серія гладких металевих дисків, зібраних на спільному валу. Вони навіть не торкаються один одного. Але коли в систему подають пару, диски починають шалено обертатись. І все це без жодної крильчатки. Це була турбіна нового типу, яку Тесла вважав одним зі своїх найкращих винаходів. Принцип дії був несподівано простий. Замість того, щоб штовхати лопаті потоком пари, Тесла змусив саму пару ковзати по поверхні дисків, закручуючись у спіраль. Через так званий в'язкий контакт між газом і поверхнею енергія передавалась напряму, ефективно і без втрат. Під час демонстрацій ця турбіна розганялась до десятків тисяч обертів за хвилину. Вона була легкою, компактною, майже безшумною і майже не зношувалась. Тесла стверджував, що її можна буде використовувати замість парових машин, автомобільних моторів і навіть у промислових електростанціях. Винахід отримав патент. Були навіть перші замовлення на дослідні зразки. Але одна проблема зруйнувала все. Технологія виготовлення деталей була надто примітивна. На той момент ніхто не міг точно виготовити диски з потрібною точністю, які витримували б такі оберти. Диски деформувались, виникали вібрації, і вся конструкція руйнувалась. Тесла не здався, але інвестори втратили інтерес. Кілька компаній, які замовили тестові екземпляри, відмовились від проекту. Турбіну замінили більш надійними, хоча й грубішими, машинами з традиційними гвинтами. Сьогодні в одному з музеїв Нью-Йорка зберігається єдиний уцілілий зразок цієї турбіни – маленький, трохи іржавий, із залатаними трубками. Але навіть у такому вигляді він нагадує: геніальність часто буває надто ранньою.
Гелікоїдальний акустичний двигун Лем'є. У 1897 році французький інженер і фізик Артур Лем'є представив у Парижі прототип пристрою, який він назвав гелікоїдальним акустичним двигуном. Його розробка базувалась на дослідженнях резонансних хвиль і акустичного тиску, які він вів із 1893 року в лабораторії Вищої школи механіки, де працював консультантом. Принцип дії був нестандартним. Звукові хвилі високої інтенсивності запускались у спіральну резонансну камеру, в якій формували стоячі хвилі. Ці хвилі створювали локальний тиск, здатний передавати імпульс масі в одному напрямку. Установка складалась з чотирьох основних елементів: джерела звукового сигналу, електричного гудка потужністю 3,5 кВт, спіральної камери з латунного сплаву, демпфувального каркасу і платформи на керамічних ковзанах. Під час демонстрацій, проведених у січні та березні 1897 року у присутності представників французького товариства інженерів-механіків, установка змогла перемістити платформу масою 112 кг на відстань 4,8 метра за 41 секунду, без жодних механічних з'єднань. Лем'є подав заявку на патент, але патент не був виданий через технічні суперечки стосовно стабільності та відтворюваності ефекту. За даними звіту комісії з безпеки при муніципалітеті Парижа, під час третього випробування у травні були зафіксовані небажані резонансні ефекти, які призвели до мікротріщин у бетонній основі лабораторії. Подальші роботи припинилися за рішенням адміністрації закладу. У 1901 році Лем'є емігрував до Канади, де певний час працював у компанії Dominion Bridge Company в Монреалі. Подальша його доля в технічних публікаціях не фіксується. Оригінальна установка не збереглась, пристрій було утилізовано у зв'язку з вібраційним зношенням. Попри обмежене застосування і відсутність промислової реалізації, проект Лем'є залишається цікавим прикладом спроб використати акустичний тиск як рушійну силу. Сьогодні його згадують лише в контексті ранніх експериментів з нелінійною акустикою та технологіями спрямованого звуку. Електричний мотоцикл Гюстава Трусса. Франція. Весна 1902 року. На брукованих вулицях міста Нант з'являється дивний силует. Людина в шкіряному плащі керує двоколісною машиною, що рухається без диму, без гуркотіння, без ланцюгів. Із-під сидіння тихенько гуде коробка-акумулятор. Уперше у світі публічно демонструється електричний мотоцикл.
Цю машину створив Гюстав Трус, молодий інженер, який працював на заводі з виробництва електродвигунів. Він мріяв поєднати велосипедну раму з новим типом тяги – електричною. Результатом стала легка машина вагою 36 кілограмів із невеликим свинцевим акумулятором, що дозволяв долати відстань до 25 кілометрів на одному заряді. Двигун був вбудований у заднє колесо ще до того, як це стало стандартом. Керування просте: один тумблер вмикав живлення, інший змінював силу подачі струму. Безшумна їзда справила величезне враження. Люди зупинялись і озирались, не розуміючи, як машина рухається без пари, бензину чи педалей. Мотоцикл продемонстрували в технічному клубі на вулиці Жанна де Лорен. Про нього навіть написали коротку замітку у квітневому номері газети «Ля Технік Ілюстре», де його назвали, цитую, «транспортом для міських джентльменів майбутнього». Планувалось виготовити ще три зразки для парижського ярмарку інженерних інновацій. Але в ніч з 9 на 10 травня сталася пожежа в майстерні, де зберігались усі моделі, креслення і батареї. Жоден з пристроїв не вцілів. Власник приміщення не мав страховки, а сам Трус не зміг відновити виробництво. Він залишився ні з чим. Подальша його доля практично невідома. Остання згадка про нього датується 1009 роком, коли його прізвище з'явилось у списку працівників електричної компанії в Ліоні. Сьогодні цю історію згадують лише ентузіасти старої техніки. Але саме Трус, задовго до Ілона Маска, уже мріяв про екологічний, легкий і безшумний персональний транспорт і навіть на мить втілив його у життя. Ми щойно розповіли 5 історій про унікальні машини, які могли змінити хід технічного прогресу, але зникли. Деякі були надто складні для свого часу, інші просто не знайшли розуміння. А одну з них ми вигадали. Реальними були електромагнітна платформа Ферраріса, дирижабль Шварца, турбіна Тесли і навіть електричний мотоцикл Гюстава Труса. А от гелікоїдальний акустичний двигун Лем'є – наша вигадка. Його не існувало, хоч і звучить дуже переконливо. Але погодьтесь, у ту епоху все могло статися, навіть це. Хочеш ще більше історій, де реальність плутається з фантастикою? Підписуйся на мій канал. Попереду ще багато таких відео. І наступного разу, може, саме тобі вдасться першим вгадати, де правда, а де гарно замаскована вигадка. До зустрічі, буде ще цікавіше.